ВОСКРЕСІННЯ ХРИСТОВЕ. Воскресіння – це вставання з мертвих, повернення до життя або оживлення. Воно відбувається завдяки Божій дії. У воскресінні душа і дух людини з'єднуються з тілом, від якого вони були відокремлені через фізичну смерть. Ісуса воскресив Бог, і сам Христос мав владу прийняти життя знову, як про це свідчить Писання. В Євангелії від Івана, 10 розділ, 18 вірш, Ісус сказав: «Ніхто у мене його, тобто життя, не бере, але я сам від себе кладу його. Маю владу віддати його і маю владу прийняти його знову. Я цю заповідь взяв від свого Отця». У Воскресінні Христовому взяли участь усі особистості Божества – Отець, Син і Дух Святий.
Це справді велике Боже чудо. Та чи всі вірять у воскресіння Ісуса Христа?
Вірити чи не вірити – це вибір кожного. Але факт Воскресіння Христа підтверджує історія. Очевидцями були його учні та інші наближені люди. А також і сьогодні свідченням є порожній гріб, де був похований Христос.
Яке ж значення має Воскресіння Христове для тих, хто вірить?
Його невинна смерть стала відкупною жертвою за наші гріхи перед Божою справедливістю. Воскресіння Христове стало підтвердженням і свідченням того, що ця жертва була прийнята Богом як досконала і достатня. Воно є невід'ємною, ключовою частиною Божого плану спасіння. Після Воскресіння Ісус продовжує піклуватися про своїх. Він заступається за нас перед Небесним Отцем. Бог послав Духа Святого, і віруючі тоді й сьогодні переживають хрещення Духом Святим, що супроводжується ознакою, говорінням іншими мовами, як у День П'ятидесятниці. Христос дав місце Духу Святому, щоб Він організував церкву з людей і провадив її протягом життя. А також після Воскресіння Христа Також воскресіння Христа гарантує нам воскресіння тіла при другому приході Господа Христа. Він прийде, щоб забрати нас до себе, аби ми жили з Богом вічно.
Вічність – це ж без кінця. Чи можливо людині стільки прожити? Адже тут, на землі, вона постійно піддається атакам гріха і впливу смерті. Що ж зміниться у вічності?
Після Воскресіння тіло буде змінене на небесне і пристосоване для життя на новій землі та в новому небі. Це буде прославлене тіло, подібне до тіла воскреслого Ісуса, видиме, реальне, але надприродне. Нас можна буде впізнати, ми будемо їсти, пити, але не будемо хворіти, старіти, не вмиратимемо і не піддаватимемось слабкостям, бо гріх і смерть будуть знищені. Тіло стане могутнім і безсмертним. І тільки тоді виконається все, що Бог задумав щодо людини, коли створював її на початку, щоб вона могла пізнати його так, як він хотів, і щоб він міг виявити свою любов до людей так, як прагне.
А якщо людина не вірить у Воскресіння, живе лише сьогоднішнім днем і не думає про те, що буде після смерті, то що ж тоді?
Якби Христос не воскрес, то й не було би сенсу вірити. Бо справді, віра була б марною, якби ніхто перший не воскрес і не показав, що є життя після смерті. Але Христос воскрес. Це було передбачено пророками і збулося. Тому воскресіння для невіруючої людини також неминуче, але вона буде засуджена на вічні страждання.
Отже, все набагато серйозніше, ніж людина собі уявляє.
Через легковажність людина не вірить, не шукає істини і тому гине. Але Бог цього не хоче. В Євангелії від Івана, 3 розділ, 16-18 вірші написано: «Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через Нього світ спасся. Хто вірує в Нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той уже засуджений, що не повірив в ім'я єдинородного Сина Божого».
Ось же понад 2000 років минуло з того дня, як Христос воскрес. Цей факт має докази. І незалежно від того, вірить людина чи відкидає, Христос живий. Він стукає до людського серця протягом всього життя, бо Божа спасительна благодать ще триває, а вона нам дана через Воскресіння Христове.
Слава Богу за Воскресіння Христове!
Слава Богу!